Полетіло два літаки до Колумбії, військові американські літаки, в яких були нелегальні колумбійські емігранти. Мігранти, ну ви розумієте, що це здебільшого було бандити, усяких там угруповань, торгів, торгівці наркотою і так далі, і так далі. І президент Колумбії, він образився, він сказав, що, значить, вони в наручниках. Можна собі уявити, там, наприклад, сімдесят п'ять оцих бандитів, і можна собі уявити, що було, якщо б вони в американському літаку е, летіли без наручників. Ну, ви розумієте, то вже літак би не долетів чи полетів би, наприклад, до Москви. І окрім того, там не працював е, кондиціонер. Отаке, ну розумієте, кондиціонер має працювати. Ну, він же ж показує, що він е, турбується про своїх громадян. А, і він відмовився приймати літаки. Літак розвернувся, оба, обидва літаки, і полетіли назад до Сполучених Штатів. Трамп <clears throat> прореагував миттєво. Він сказав, що наступного дня, тобто сьогодні, з понеділку, двадцять п'ять відсотків, якщо я не помиляюсь, додатковий податок на всі товари з Колумбії, а за тиждень, він сказав, п'ятдесят, щось таке. Далі візи анулюються, посольство Сполучених Штатів у Колумбії зачиняється і так далі. Тобто Содом і Гомора. Розумієте? Тобто все. Він сказав, ти не приймаєш своїх бандитів, які є громадянами твоєї країни. Все. Значить, за шість хвилин, шість хвилин, е, Колумбія погодилась прийняти, але вони знайшли компромісний варіант. Вони направили президентський літак, мається на увазі е, колумбійського президента, за цими, за цими бандитами. Так що, і отут вже я звертаюсь до вас. От знаєте, для мене це була вкрай важлива подія. Е, тому що товариш Путін е, побачив наочно, якщо йому це доповіли, а я думаю, що доповіли, як це робиться. От робиться саме так. Я розумію, що ситуація інша, різні країни, е, Російська Федерація, ну, тепер, тим більше, не залежить від Сполучених Штатів. Але оце, значить, якщо ти не робиш, як я сказав, то з понеділка буде оце і оце. Мені здається, знаєте, як то кажуть, не було б нещастя, да щастя допомогло, чи навпаки. Мені здається, це дуже хороша історія, дуже хороший приклад.
Ну, це такий сигнал, я би сказала, по-перше. Я думаю, що це сигнал не тільки злочинцю Путіну, але це сигнал так само іншим країнам, які проводять агресивну політику щодо інших держав.
Ем, але коли ми говоримо з вами про Трампа, все ж таки війна за двадцять чотири години не вирішилася, але всі сигнали агресивній стороні були подані. Я зараз не говорю тільки все ж таки про Російську Федерацію, а ми зараз говоримо так само і про Китай, який є невід'ємною частиною всього широкого колу переговорів. Єдине, що мені все ж таки, ну, <clears throat> як громадянці України, прикро, що досі за два з половиною місяці ну, не відбулося такого системного контакту з президентом Зеленським. Все ж таки була тільки протокольна така телефонна розмова. І після інавгурації теж, скажімо так, ми не зазначили свої позиції, але вже відомо, що планується, да, зустріч Трампа з Путіним.
Та не планується, це все розмови.
Тобто, ну, я думаю, що, скажімо так, подаються такі ставки і так кидаються м'ячі, і в тому числі ситуація з Колумбією.
Ну, такі ставки. Ви ж, ви, ви ж досвідчена, ви ж досвідчена людина. Ви знаєте, що е, от зараз, наприклад, їм зустрітися, це, ну, без сенсу.
Ні.
Чому? Тому що, ну, вони зустрілися і один одному каже: ну що, будемо закінчувати війну? А той каже: ну, звичайно, ми ж за мир. І розійшлися. Е, Спочатку Келлог, потім держсекретар, підготувати хоч щось. І, до речі, я вам хочу сказати, у мене інша думка з приводу Зеленського. Мені здається, що Зеленському зараз не потрібні жодної зустрічі ані з Байденом, ані з Путіним, ні з ким. Він відійшов, і хай оці два монстра, хай Путін образить, е, е, пробачте, Трампа, я сказав Байдена, мені здається, до цього часу плутаю. Хай він обра... хай він пообіцяє, але нічого не зробить Путін, хай він тягне, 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 а після цього він отримає те, що він має отримати.
Е, дивіться, я говорю зараз про інформаційні сигнали, да, те, що зараз, тому що те, що теж сказав Трамп і вже після інавгурації, знову ж таки, він подає пас е, і провокує, і тестує, в тому числі і Путіна, і, а, і Сі.
Да.
Але коли ми говоримо з вами, ну, про дійсно більш широку рамку, тому що є свої протоколи, є, так як ви говорите, мають відбутися візити, то для нас дуже важливо, щоб все ж таки Келлог і держсекретар відвідали спочатку Україну.
Да.
І теж хотілося б, щоб, знаєте, не продовжилась політика і не було такого, що щось про Україну без України. І я вважаю, що тут важлива позиція і Європи. Тобто, ну, Трамп, зрозуміло, він президент Сполучених Штатів Америки, але ми з вами бачимо, які зміни вже відбуваються в Альянсі, ну, от, наприклад, в тому ж НАТО, тому що я все одно не хочу, ви знаєте, роз'єднувати те, що стосується Сполучених Штатів і НАТО, і ми в цьому в першу чергу зацікавлені.
Звичайно, так.
А, і повірте, ну, от спостерігаючи За тим, як все це відбувалося в Альянсі, ну так, з практичної точки зору скажу, що я тиждень назад мала можливість відвідати Комітет закордонних справ і підкомітет з питань безпеки і оборони в Європарламенті, де була перша зустріч Рютте з депутатами Європейського парламенту. Я вперше почула, ну, скажімо так, такі реалістичні, практичні дії. Ну, уже, знаєте, не те, що ми стурбовані, ми всі маємо, ну, якісь такі там квіточки, камінчики та оці магічні слова.
Як вони забули ці магічні слова? Ми стурбовані.
Все було досить чітко, прагматично, те, що стосується виробництва, те, що стосується фінансування. Тобто, в принципі, Трамп добився свого, коли він сказав, що має бути справедливі внески до Північно-Атлантичного альянсу кожної країни. І тому, знаєте, і я побачила теж, ну, по-перше, Рютте, який дуже досвідчений політик, і він уже теж мав справу із втручанням у вибори Російської Федерації, тобто він теж знає всі ці не тільки прямі військові дії, але й гібридні загрози від Російської Федерації.
Да.
Е, оця єдність все одно в позиціях, мені хотілося б, щоб вона була. Ми з нами, ми з вами чітко розуміємо, що Трамп як хоче, так він і зробить, він зранку зробить одне, ввечері він зробить інше. Але знову ж таки, принаймні команди, щоб вони, ну, тримали ці свої е, координацію тих позицій.
Так.
І нам саме головне, щоб все ж таки ми, ну, не були тою розмінною монетою. Коли ви сказали про принцип Колумбії, а, це торгівельна історія, це, це питання мит, це питання, ну, тобто президент вийшов з реалії і зрозумів, що він має дати крок назад. Це ви говорите, що це хороший прецедент, скажімо так, але ви праві в тому, що Росія інша країна, і союзники в неї інші, і вони більш сильніші, але все одно це сигнал. Мені дуже хочеться швидких рішень, нам всім дуже хочеться швидких рішень, але ми...
Ні, нам не хочеться. Нам хочеться одне рішення. До речі, про союзників цікава інформація, щоб ви знали. Це ж Північна Корея, ну, скажімо так, да? Угу. Так от, з'явилася сьогодні новина, її обговорювали військові експерти в ранкових ефірах, що північно-корейські війська, ну, скажімо так, їх відтягнули від е, лінії фронту, шановні глядачі, е, значить, е, з двох причин. Ну, як кажуть військові оглядачі, перша причина може бути, що це була така тестова історія, тобто як, як вона буде. А друге, те, що е, дв, майже половина з них двохсоті. Розумієте? Тобто, ну, не в коня корм, отак от. Тому,
А може бути і політичне рішення.
чи є?
Тих, хто приймав рішення відтягнути їх, тому що деякі сигнали може отримати.
Ну і добре, ну і добре, і хай вони собі йдуть.